Доброго дня! Вас вітає обласний центр громадського здоров'я і наша рубрика «Корисні поради медика». Сьогодні дуже актуальна тема – мавп'яча віспа, її симптоми та профілактика. Мавп'яча віспа – це рідкісне вірусне захворювання, яке передається людині від тварин, найбільш ймовірно від гризунів і приматів. Зустрічається в основному у віддалених районах Центральної і Західної Африки, тобто в регіонах, близьких до тропічних лісів. Станом на сьогодні в Україні зареєстровано три випадки мавп'ячої віспи. Перші симптоми хвороби: головний біль, біль у м'язах та спині, збільшення лімфатичних вузлів, лихоманка і озноб, надмірна втомлюваність. У людини з'являється висип на обличчі, який поступово поширюється на інші частини тіла. Протягом прогресування хвороби висипи перетворюються на наповнені рідиною вузелки, які наприкінці інфекції перероджуються в струпи, сухі кірки на поверхні шкіри. Хвороба може тривати від двох до чотирьох тижнів. Хворий повинен перебувати на самоізоляції. При перших симптомах негайно зверніться до сімейного лікаря. Мавп'яча віспа передається контактним і повітряно-крапельним шляхом, але не така заразна, як той же ковід дев'ятнадцять. А зараз увага! Щоб уберегтися захворювання, дотримуйтесь наступних порад. Перше. Уникайте контактів з хворими. Друге. Регулярно проводіть санітарну обробку рук. Третє. Дотримуйтесь особистої гігієни. І четверте. Тісно не контактуйте з незнайомими людьми або мандрівниками, щойно приїхавшими в Україну. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові!